Зараз ми на виставці, і декілька людей вже підходили, запитували вартість станції. І ми там говоримо там 15-16 тисяч. І вони відповідають, що дорого. І тоді починаємо аналізувати, а чому ж дорого. І вони кажуть, у нас там нам поставили панелі. Перша людина підійшла на 28 кВт. Звичайно, така станція буде коштувати там 11-12 тисяч, можливо, навіть менше. Але економічна доцільність цієї станції буде менше, ніж ми поставили там панелями там на 36 кВт, на 40 кВт. І ми так відповідаємо, так у вас станція там дає максимум там 22-24 кВт. Зато дешево. От треба розуміти, коли вам там кажуть, що станція коштує там 10-11, спочатку прорахуйте, скільки фотомодулів, чи враховані там електромонтажні матеріали. Щоб потім не було питань, що ви поставили начебто 30 кВт станцію, а вона вам дає там по 3,5 тисячі кВт кожного місяця, і ви кажете, що вона невигідна. Якщо нормально змонтована з запасом по потужності, то в місяць вона буде переносити там 7 і більше тисяч кВт. Ну, в літній період, звичайно.